Отже, друзі, повертаємось на Хитрик Арену на поєдинок шостого туру Еліт-ліги чемпіонату України з футболу серед юнаків Ю сімнадцять. СДЮСШОР Прикарпаття після першого тайму грає у нічию з Академією футболу «Рух Львів». Рахунок один один після перших сорока п'яти хвилин. Чекаємо на стартовий свисток. Про початок другого тайму нагадаємо вам склади команд. Вже другий тайм у нас стартував, друзі. Розпочнемо з складу СДЮСШОР Прикарпаття. Отже, у воротах двадцять п'ятий Бардигула, двадцять четвертий Піварчук, шостий Багрій, двадцять перший Яблонь, вісімнадцятий Панчак, сімнадцятий Григорів, шістнадцятий Васютяк, п'ятнадцятий Куташ, сьомий Макар, дев'ятий Хруник, капітан команди, і восьмий Багрій. Академія футболу «Рух Львів» в воротах тридцять перший Клименко, п'ятнадцятий Клеутін, другий Піскун, четвертий Нанашко, сьомий Ясінський, двадцять перший Кігніцький, двадцять другий Лоїк, п'ятий Чубко, дев'яносто дев'ятий Повханич, восьмий Кройтар, двадцять дев'ятий Зелінський. І бригада арбітрів на чолі з Анатолієм Лайтером, допомагають йому, допомагають йому Юлія Михайлишин та Владислав Новосельський, ну і спостерігач арбітражу Михайло Марценюк. Сьогоднішній поєдинок. Підбиваючи підсумки першого тайму, друзі, хотілося б сказати, що у нас не було шквалу моментів ні поруч з воротами господарів, ні поруч з воротами гостей. Все було дуже демократично, все було дуже спокійно. Були поодинокі, звичайно, випади, були стандартні ситуації, з яких переважно воротам суперника загрожувало саме Прикарпаття. Більше атакувально, потужно з гри виглядали саме футболісти Академії футболу «Рух Львів». Ну і, власне, їхні моменти були створені саме з ігрових епізодів. В атаці саме команда з Львова. Бардигула в гру вступає, удар по воротах вже другим темпом. Ну і рахунок стає два один. Рахунок стає два один, друзі. Ну і відзначається у другому таймі Марко Чубко у Академії футболу «Рух Львів». Першу хвилю атаки Назар Бардигула від своїх воріт, здавалося, відвів, але ось уже підбирання і дуже неприємно для Прикарпаття складається початок другого тайму. Попереду Рух.
Діаметрально протилежно у нас почався другий тайм. У першому таймі перший м'яч забили саме футболісти Прикарпаття. І рух був у статусі команди, яка нас доганяла. Друга сорокап'ятихвилинка у нас розпочинається саме з того, що львів'яни забивають. І тепер вже зрівнювати рахунок потрібно саме футболістам з ДЮСШОР Прикарпаття. Порушення правил з боку гостей сьогоднішнього поєдинку, і Арсеній Макар виконує штрафний удар. Подача від Макара. Удар відбувається, м'яч в руках Єгора Клименка. І рух одразу, одразу набирає швидкості, одразу намагаються вийти з оборони в атаки. В атаку доволі швидко підопічні Андрія Гаврюшова. Поки що вдається Прикарпаттю, принаймні ось цю швидку атаку нівелювати ще на підступах до центральної лінії поля. І вкидатимуть за бокової футболісти Академії футболу «Рух Львів». Олег Клеутін виконає вкидання за бокової. На цю передачу відкликається Олександр Кройтер. Ясінський на своїй половині поля чекає пресингу від Прикарпаття, якого поки що непомітно. Олексій Піскун. Піскун повертає на Ясінського. А Ясінський шукає варіанти для передачі. Ось тепер на Нестора Лоїка. Лоїк переводить праворуч. Кройтер забігає під цю передачу, здавалося б. Забігає під цю передачу Клеутін, але до п'ятнадцятого номера м'яч так і не дійшов, ну і тепер знову від оборони. Будуватимуть атаку львів'яни. Ясінський. Ясінський е, діагональну передачу на Кройтера. Кройтери, зрештою, заблокували передачу. Ще знов подача. Тепер уже Богдан Багрій в обороні відпрацьовує. Хруник. Хруник в оточенні. Одразу в оточенні кількох суперників. Тільки м'яч опиняється у капітана Прикарпаття. Знову важливий відбір. Знову атака від Академії футболу «Рух Львів». Удар по воротах і м'яч іде вище воріт Назара Бардигул.
Львів'яни інтенсивніше розпочинають другий тайм. Я думаю, друзі, ви це помічаєте.
Застосунок Розетка – це коли уся інформація про бажані покупки щоразу поруч. Обирайте товари за відгуками, слідкуйте за статусом вашого замовлення, а за потреби легко знаходьте усі чеки і гарантійні талони у кілька тапів. Повна історія власного онлайн-шопінгу у застосунку Розетка. Шукайте в App Store.
Вкидання з бокової для івано-франківців. Багрій невдало, Піскун м'яч перехопив, Лоїк. Нанашко. Давав на партнера Іван Піварчук. Передачу прочитав. Швидко вкинули за бокової львів'яни. Ясінський. Ясінський не поспішає. Через Піскуна грає. Клеутін. Клеутін з м'ячем. Клеутін під праву ногу передачу віддає. Занадто просто і банально для Богдана Багрія. Той м'яч вибиває подалі від володінь своєї команди. Ну і знову ж таки від, від оборони спокійно рух розпочинає. Спокійно і методично розпочинає свою атаку. Піскун. Піскун м'яко передачу віддає. Піварчук цю передачу читає, хоча тут одразу ж допомога від Ігора Зелінського. Атака продовжується у руху. Хороший підкат зараз від Піварчука. І тут уже у відборі своєї команди допрацьовує Ігор Зелінський. Клименко. Піскун. У львів'ян теж була ініціатива у першому таймі. І, мабуть, зараз на газоні опиняється Ілля Хруник.
Блядь, що ж ти твориш, а? Що ж ти твориш?
Ілля Хруник опиняється на газоні. Анатолій Лайтер підійде вже і до Ясінського, який теж продовжує лежати на газоні.
Порушення правил не фіксовано Анатолій Лайтер, тому м'яч повертається у володіння Академії футболу «Рух Львів». Клименко. Клименко вкидає на Олексія Піскуна. Піскун шукає поглядом партнерів, віддає на Ясінського. Нестор Лоїк. Вже в центральному колі двадцять другий номер руху. Переведення на лівий фланг. Лоїк. Лоїк повертає на Ясінського. Зараз хороше зміщення у центральну зону. Дальній постріл, і Бердигула не одразу, але м'яч забирає до рук. Не часто команди використовували опцію дальніх ударів у першому таймі. Побачимо, зрештою, чи зміниться вона ситуація у таймі другому. Поки що Прикарпаття відверто без м'яча. Попри те, що івано-франківцям потрібно відігрувати пропущений м'яч. Тепер вже черга грати на відбій для руху. Арсеній Макар вкидатиме за бокової, але поки що без м'яча. Сьомий номер івано-франківського колективу. Тільки тепер вкидає Багрій. Багрій на Макара продовжував і в обороні допрацьовує Нестор Лоїк. Кройтар. Кройтар проти нього Максим Паньків, який у нас з'явився по перерві. Друзі, до речі, ми про десятого номера не згадали. У Прикарпаття і ну, Валентин Москвін вже використав одну опцію заміни у цьому матчі. Лоїк.
Іван Присадник!
І Піскун грає через голкіпера. М'яч знову капітана руху. Ясінський. Низько опускається Прикарпаття. Не йде івано-франківська команда в активний відбір. Ну і це дозволяє простір фантазії позаду включати захисникам руху. І ось так прагматично розпочинаючи свої атаки. Передача зараз від Богдана Багрія на Багрія Івана. Тут, зрештою, восьмий номер опиняється на газоні. Поруч з ним ще один гравець команди суперника. У нас з'являються медики на полі Хитрик Арени. Медики обох колективів.
Добряче дістається зараз Івану Багрію і Нестору Лоїку в попередньому епізоді. двадцять другий номер руху вже підвівся, поки що медичну допомогу продовжують надавати восьмому номеру Прикарпаття. Підводиться Іван Багрій. Підсумку і він, і Нестор Лоїк поле покидають. Ну, і зараз будуть вони просити дозволу у Анатолія Лайтера на полі з'явитись. Так, все в порядку з обома представниками сьогоднішніх суперників на полі Хитрик Арени. М'яч у футболістів Академії футболу «Рух Львів». Клеутін грає через голкіпера, Клименко на Ясінського передачу. Ясінський через центральну зону в глибину. Лоїк, здорово, в дотик. Удар по воротах Бардигули, той м'яч забирає до рук. На щастя, оскільки там вже на дальній стійці готовий був замикати цю передачу один з партнерів Олександра Кройтеря. Щось активно своїм підопічним підказує Андрій Гаврюшов, чудово розуміючи, що насправді гандикап в один м'яч – це не гандикап, і це довело Прикарпаття в таймі першому. І якщо зараз івано-франківська команда без моментів, то це не означає, що ця ситуація продовжиться надалі. Дуже класно розіграли. Хруник, вихід віч-навіч, практично удар по воротах! М'яч не опиняється в сітці воріт. Просто неймовірний момент.
Правда? А як ти стрілив? І був би гол.
Буде кутовий.
Ілюшка, дуже добре, шукайте.
Буде кутовий. Поруч з м'ячем Арсеній Макар пожвавились футболісти Прикарпаття попереду. Подача від Макара. Багрій, удар! Стійка рятує! Як же зараз здорово на дальній стійці замикав восьмий номер Прикарпаття. Ще одна подача. Відбиваються футболісти з Львівщини. Переведення ще одне. Тут уже відбір. Тут уже відбір і тут уже подалі від власних володінь. М'яч виносять львів'яни. Вкидання за боковою для Прикарпаття. Ну ось, без моментів Прикарпаття, але й серія моментів з трьох.
І проблеми в обороні виникають. Академії футболу «Рух Львів» не безгрішна оборона львівської команди. Прикарпаття продовжує використовувати головну зброю перших сорока п'яти хвилин – це стандарт. Куташ зараз здорово в відборі. Падіння п'ятнадцятого номера, фол проти нього, ну і штрафний удар для Прикарпаття. Іван Піварчук виконає штрафний удар зі своєї половини поля. Передача по флану на Багрія. Багрій намагався продовжити, не було там Хруника попереду, тільки зараз намагається капітан івано-франківців пресингувати. Піскун. Піскун ліворуч грає на Ясінського. Ясінський передачу знову ж таки в центральну зону. Богдан Багрій. Допрацьовує в обороні. От тінню він слідує за центральним нападником львівської команди. Макар. Переходить від Прикарпаття. Передача на Багрія. Багрій повертає вже Хрунику. Хруник на Макара. Макар хитнув, передачу не віддав. Ще класно обвів. Передача тепер вже швидою. Хруник пробити може з цієї відстані. Зараз головне заблокувати. Хруник опиняється в карній зоні суперника на газоні. Анатолій Лайтер не реагує в контратації. Академія футболу «Рух Львів». І попередження. Попередження для когось з пари Піварчук-Багрій. Раз вони як лещата затиснули суперника, і Анатолій Лайтер виписує ще один черговий гірчичник у нашому поєдинку. Нестор Лоїк біля м'яча. Рухівці розігрують м'яч на половині поля суперника. Піскун. Прикарпаття не відбирає м'яч навіть на своїй половині поля. Вони очікують того, як буде діяти суперник. Піскун. Піскун праворуч передачу на Кройтера. Кройтер віддавав дотик. Зрештою, передача не пройшла і м'яч відібрав Максим Паньків.
Тут уже з передачею Антона Григорєва не склалось і буде вкидання за бокової для руху.
Чий м'яч?
Клеутін вкидає. М'яч намагався відібрати Григорів, це йому не вдалося. Клеутін знову з м'ячем. Вбирався дотик з Кройтерем. Ну і хороший підкат зараз у виконанні Олександра Яблоня. І хороша нагода на контратаку. Павло Куташ правим флангом. п'ятнадцятий номер Прикарпаття, проти нього Нанашко. Куташ віддає на Хруника передачу. Хруник м'яко на Арсенія Макара, тому залишилось прийняти, обробити, віддати передачу, прострілити. Ну і тепер вже в обороні Володимир Ясінський. Допрацьовує, буде кутовий. Буде кутовий, це черговий стандарт для Прикарпаття. Багрій подачу виконає, але там у Богдана Багрія виникають проблеми і з'являться медики у нас на полі.
Тихо з м'ячем, добре. Яка там хвилина?
СДЮСШОР Прикарпаття дякую за підтримку торговельній марці Роксолана. А ми всі разом сьогодні, як і кожного дня, друзі, дякуємо нашим захисникам і захисницям за їх відвагу, мужність і самопожертву. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Я мушу вас.
шістдесят шоста хвилина поєдинку у нас. СДЮСШОР Прикарпаття поступається поки що своїм ровесникам з Академії футболу «Рух Львів» з рахунком один два. І попередній епізод до, власне, виходу медиків на поле Хитрик Арени у нас завершився тим, що заробляють стандарт біля чужих воріт футболісти Прикарпаття. Іван Багрій біля кутового прапорця. І ми, зрештою, побачимо виконання стандарту у івано-франківців.
Багрій подачу виконує. М'яч виграють футболісти Руху і буде вкидання за бокової для івано-франківців. Піварчук.
Це ужас просто.
Хруник. Відібрали м'яч у капітана Прикарпаття. Рухівці атакуватимуть. Передача вперед. Максим Паньків опиняється на шляху м'яча. Паньків відігрує праворуч на Хруника. Хруник. Хруник ще далі на Піварчука, той повертав на капітана, але цю передачу заблокував Максим Нанашко. І тепер вже Володимир Ясінський просто подалі від володінь своєї команди. Тут порушення правил.
Макота!
Тут порушення правил.
Ваня, крикни Макота! Боже він чи ні? Та не розминайся, виходить!
Та хай виходить! Чекайте, заміна.
Заміна!
Заміна відбудеться у команді Валентина Москвіна. З'явиться Максим Макота, номер одинадцятий, якого знімає головний тренер Прикарпаття. Зараз ми побачимо.
двадцять два захисника. Та вони двоє. Куда?
Ну і Богдан Багрій поле покидає. Будемо сподіватися, що справа не в пошкодженні, яке отримав Богдан Багрій, просто Валентин Москвін береже одного з важливих футболістів для своєї команди, одного